Що з нашими ракетами «Фламінго»? Чому ми не завдаємо ними ударів по Москві чи, скажімо, Санкт-Петербургу? Чи можемо ми це робити? І як росіяни захищають свої ключові міста? От про це сьогодні випуск, друзі, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Спасибі вам величезне за те, що вона зростає. Ну і все, давайте більше часу не гаяти, одразу будемо починати. А що ми будемо починати? А з того, що поки Російська терористична федерація регулярно обстрілює нашу енергетику, залишаючи при цьому мирні українські міста без світла, без тепла, без води, без зв'язку, в багатьох із нас виникає питання, і причому логічне питання, а де наша відповідь, так? Так, ми дійсно вже успішно вражаємо російські ен пе зе, ми вибили там більшу частину, понад п'ятдесят відсотків вже, здається, російських нафтопереробних заводів і іншого енергетичного приладдя, але ну, чи можемо ми дістати до Москви чи, наприклад, до Санкт-Петербурга? Особливо після того, як у засобах масової інформації з'явилося, з'явилися новини, почали з'являтися новини про наші ракети «Фламінго», які, як заявляється, здатні летіти на три тисячі кілометрів. Це ж більше, ніж американський «Томагавк». Про це багато хто писав, це правда. Але що відбувається насправді? Чому ми не бачимо блекаутів у російських мегаполісах? Ми не говоримо, треба вони там чи не треба. Ну, звичайно, треба, але якщо віддавати перевагу, наприклад, ударам по ен пе зе, я за те, щоб ми били по ен пе зе. Ми говоримо про спроможність. Чи можемо ми зробити так, щоб в російських мегаполісах були блекаути? Давайте з цим розберемось. Тому що, наприклад, коли я готував цей матеріал, знайшов ось таку от інформацію від українського військового аналітика Дмитра Снєгирьова, який висловив сумніви щодо реальної ефективності ракети «Фламінго». Він каже про те, що, дивіться, є заявлені характеристики. Це дальність там до трьох тисяч кілометрів і бойова частина тисяча сто кілограмів. Це крутіше, ніж у «Томагавка», каже він, з його там тисячма, тисячу шістсот кілометрами і е, півтонни кілограмів, п'ятсот кілограм, так? Але де результати? Тобто, чому ми не бачимо ударів по глибокому тилу Російської Федерації, наприклад, по енергетичній інфраструктурі Москви чи Пітера? І от Снєгирьов каже про те, що для довіри інвесторів потрібні не лише там рекламні буклети, але й реальні дані про бойове застосування. Поки що, за його словами, блекаути є лише в прикордонних областях Росії, в Воронезькій, Брянській, в Білгородській області. І це правда, до речі, я робив окремі випуски, перегляньте. Але це все завдяки, як він принаймні стверджує, «Хаймарс» або там модифікованим ес двісті. Але де ж «Фламінго»? Давайте в такому разі звернемось до конструкторів, до співзасновників компанії, яка виробляє ці ракети. Співвласник цієї компанії Firepoint, голов-, він же, до речі, головний конструктор Денис Штілерман, підтверджує, він каже, що дивіться, «Фламінго» вже використовується в бойових умовах, тобто вже були запуски, ми вже били по ворогу. І він стверджує, що ракета може долетіти до будь-якого російського міста, крім, можливо, Москви і Пітера. Цікаво, чому? А тому, що ці міста захищені ешелонованою системою протиповітряної оборони. Штілерман каже, що у Москві три кільця протиповітряної оборони, плюс мікрофони там на стільникових вежах і купа інших технологій для виявлення. Але є нюанс. Росія величезна, і її протиповітряна оборона не вщ-, не всюди щільна. Якщо там летіти низько, там нижче сорока метрів, ракета може пройти повз радари. Пролетимо над панцирем, зіб'ють. Але за пару кілометрів вже ні, каже він. Тепер давайте подивимось на те, як Росія захищає свою столицю. Друзі, вчора ввечері з'явилися в мережі кадри, мапи навіть, я би сказав, усіх відомих позицій протиповітряної оборони довкола Москви. Погляньте, будь ласка, ось на ці кільця. Давайте покажемо ось цю мапу. Перше, значить, зеленим вказані позиції панциря, жовтим вказані позиції ес триста, червоним вказані позиції ес чотириста. Ось ми бачимо декілька кільців оборони. За даними проекту Джембоб, росіяни збудували нове кільце протиповітряної оборони за останні декілька місяців. Вони починали, здається, його будувати в кінці, ну, принаймні заявили, що почали його будувати в кінці червня. Давайте так, з'явилася інформація, що в кінці червня вони будують нове кільце оборони. І от нові позиції, переважно на південь від Москви, в бік України, це двадцять одна нова точка в радіусі до п'ятдесяти кілометрів від міста. Більшість для ес триста і ес чотириста, але є підвищення, певні там споруди для панцирів. І знаєте, що цікаво? Цікаво, що багато позицій насправді розміщені біля старих радянських об'єктів протиповітряної оборони часів ще там холодної війни. Наприклад, там біля Подольська, біля Раменського чи, наприклад, аеропорту Домодєдова. А ще, пам'ятаєте, друзі, як панцирі, ті самі панцирі росіяни розміщували прямо на дахах у Москві, навіть на будівлі Міністерства внутрішніх справ. Це, я просто всім хочу нагадати, було якраз перед так, походом Пригожина на Москву. Значить, схема П П О у них багатошарова. Від станцій виявлення, як там Дон два Н, наприклад, до ес чотириста на чотириста кілометрів і панцирів для ближнього бою. Але повернімося до Фламінго. Значить, експерт з авіації пан Костянтин Криволап, я, до речі, доволі часто з ним роблю інтерв'ю, і от він в інтерв'ю колегам розкрив доволі цікаві нюанси. Він каже, що Фламінго – це не зовсім ракета. Фламінго – це радше дрон із габаритами ракети. У нього там нерухомі крила, у нього двигун, який не ховається, ви знаєте, ви бачили, що двигун у Фламінго назовні. І от е, для запуску він каже про те, що не потрібні там складні тубуси, тобто вистачить простої рейки. І це, до речі, також правда, тому що це дешево, це ефективно, але потрібні доопрацювання, каже Криволап.
Я думаю, друзі, що ця інформація, ну, вона багато на що насправді проливає світло і, ну, відповідає на питання про те, куди і як ми можемо «Фламінго» дістати, так, як ми можемо бити, ну і, звичайно, про всі відповідні там заявлені характеристики. Хоча, знову ж таки, повторюю, самі розробники стверджують, що це аж ніякий не дрон, це ракета. Хоча, скажу чесно, на свій там дилетантський погляд я тут радше можу погодитись саме з Криволапом. Що кажуть в нашому вищому політичному керівництві? Зеленський говорить про те, що «Фламінго» вже працює у парі з ракетами «Нептун». Нещодавно, до речі, три «Фламінго» вдарили по базі ФСБшників в Криму. Про це видання «Вельт» повідомила німецька преса. Дві ракети, як писали тоді журналісти, влучили в ціль. Третя впала за сто метрів, але кратери там діаметром до п'ятнадцяти метрів показують, що потужність у цих ракет величезна. Зеленський також, до речі, анонсував масове виробництво «Фламінго» в грудні, до речі, з грудня по лютий. Тобто, я так розумію, що в рамках цих двох місяців ми будемо мати ще й можливості розповідати про те, що кількість ракет «Фламінго» у нас зростає. Але, до речі, там до, до, до двохсот таких ракет на місяць нам обіцяють. Але, знову ж таки, дивіться, це все анонси. Це прекрасно, але це все анонси. Нам треба що? Нам треба, друзі, результати, як ви розумієте. Тому що ми маємо? Давайте я покажу вам ще ось таке відео, як там колеги-журналісти відзняли. Погляньте, будь ласка, на нього. Це також, до речі, запуск «Фламінго». Ось з такої установки «Фламінго» запускається. І ось так от воно виглядає, ця ракета, і ось так от летить. Тому дивіться, «Фламінго», ну, це зброя, так, це реальна зброя, вона вже працює, принаймні, якщо там довіряти німецькій пресі, якщо довіряти розробникам, якщо довіряти президенту Зеленському, але все вона ще потребує вдосконалення. Безперечно, як і будь-яка зброя, вона потребує вдосконалення. Тому я завжди вам казав про те, що я являюсь прихильником того, щоб спочатку показувати результати, а потім вже говорити там про певні анонси. Хоча й анонси там не завжди, ну, як ви розумієте, до речі. Москва і Пітер, вони реально складні цілі, складні через потужну систему П П О, але решта Російської Федерації цілком досяжна. Хоча треба сказати, що українські дрони, ви знаєте, що вони також досягали і Москви, вони були і на куполі, і в Пітері вони були, тому що в Москві, як ви самі розумієте, там нормально плани ковер були застосовані, літаки не літали, літаки не сідали, російські аеропорти просто паралізовані були, так, особливо там перед дев'ятим травня, коли до Путіна мали всі ці подільники приїхати, ми нормально використовували наші дрони, і вони показали про те, що російська система П П О не така вже крута, як про неї говорять. Перше. Друге, ми нормально так зірвали військово-морський парад Путіну в Петербурзі, коли старий дід приїхав, йому довелось ховатися в бункер і скасувати цей парад. Тобто з бункера вже фактично мовити, розповідати про те, як вони, значить, впорались з відбиттям цієї атаки. А Пєсков в аеропорту Москві взагалі там затримався на чотири чи п'ять годин, тому що не давали дозвіл взагалі на виліт. Ну, не полетіли українські дрони. Тому так, звичайно, Москва і Пітер супер захищені російські міста, але ну немає вже таких українських дронів, які не були б такими, що могли б подолати, наприклад, ці всі кільця оборони. Питання в тому, чи Фламінго зможе це зробити. Ми це не дізнаємося, якщо не запустимо. І, можливо, в найближчий час, принаймні хочеться в це вірити, нам вдасться бити по території Росії, вже конкретно підбираючись ближче і ближче до російської столиці. Розробники військові, принаймні, все для цього роблять, щоб посилити наші далекобійні можливості. Але, судячи там з заяв, попереду ще дуже багато, друзі, роботи, хоча не виключно, що і сюрпризів для ворога. Тому, що думаєте ви про Фламінго? Так, я розумію, друзі, багато хто там в чаті, я ж читаю, а, реально критикує, багато є незадоволених, багато є людей, які просто реально питають, а що відбувається взагалі, чому ми не лупимо там по Москві, якщо ми заявляємо про ці Фламінго. Повірте, в мене також є ці запитання. В цьому випуску я намагався дати вам на них відповіді. Тому чекаю тепер на ваш фідбек. Дякую, що дивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, і до зустрічі.